Із глибинних джерел, від забутих вже оріїв-скіфів, від чумацьких возів по розсипаних білим степах, визирають в сучасність уламки непізнаних міфів, потаємним відлунюють в душах і письменах, і неквапом іде мудре слово по всіх перехрестях, проростаючи зернами правди в полях і піснях. Ми писали історію на нетривких палімпсестах, та вже час записати її у нетлінних рядках. Упіймати цю мить, бо вона відтепер незабутня, залишити нащадкам у кадрі та мудрих словах. Бо сучасний завжди на дорозі з минулого у майбутнє, і лиш той, хто за серцем іде, подолає цей шлях.